Як добре жити тут і зараз. Це означає не шкодувати про минуле і не турбуватися про майбутнє, а приймати реальність такою, якою вона є.
У цьому відео я зібрала свої осмислення, усвідомлення, припущення і все те, що було перевірено мною на практиці.
Не судити себе та інших, а ставитися до себе та навколишнього світу з любов'ю та співчуттям. Це означає не відволікатися на думки, почуття, спогади, фантазії, плани і очікування, а зосередитися на своєму диханні, відчуттях, звуках, запахах, смаках та зорових образах. Просто приймати це без оцінки та критики.
Дуже добре усвідомлювати свої дії, бо багато хто з нас діє на автопілоті, не замислюючись про те, що і навіщо роблять це. Тим самим втрачаємо контакт із собою, своїм тілом, з моментом. Ну, правда ж? Коли говоримо з кимось, то не слухаємо з цікавістю, а думаємо, що ж я скажу йому далі.
Бути в теперішньому моменті – це не те саме, що жити бездумно чи безвідповідально. Не ігнорувати своє минуле чи майбутнє, але й не дозволяти їм домінувати над теперішнім. Не прив'язувати своє щастя до досягнення цілей. Якщо ж і діяти у власних інтересах та вирішувати свої проблеми, то робити це свідомо і зважено.
Бути в теперішньому моменті означає бути тут і зараз, помічаючи прекрасні дрібниці, насолоджуватися життям. Це здатність бути собою, рости як особистість, вчитися на своєму досвіді.
Просто бути щасливим, жити повноцінним і якісним життям. А ще це значить перебувати в контакті з собою, своїм тілом, почуттями, потребами та бажаннями, навколишнім світом.
Ви скажете, та завжди щось заважає, або незавершені справи з минулого, чи занепокоєння про майбутнє. Це все відволікає нас від того, що відбувається зараз, і змушує поринати в думки, а не в реальність. А ще ці стереотипи та установки, нав'язані цінності та соціальні очікування.
Щоб звільнитися від цих рамок, слухаємо свій внутрішній голос, намагаємося виражати свою індивідуальність, просто бути собою і грати за своїми правилами. Відпускаємо те, що вже не актуально, і перегортаємо сторінку.
Наприклад, уявіть, що у нас є звичка реагувати на стрес, переживаючи та турбуючись про майбутнє. Замість того, щоб дозволити цим думкам захопити нас, ми можемо використовувати практику усвідомлення, щоб помітити свої думки та перенаправити свою увагу на поточний момент. Ми можемо зосередитися на своєму диханні, відчуттях у тілі чи навколишньому середовищі, щоб повернути себе у теперішній момент.
В цілому практика усвідомленості може стати потужним інструментом для того, щоб знайти баланс і гармонію у нашому житті. Вона допоможе нам помітити і зупинитися на момент, навіть якщо життя здається занадто швидким і непередбачуваним.
Бути вдячним – це єдиний спосіб гідно цінувати життя і все, що в ньому є. Це вміння в кожній людині і в кожній ситуації знаходити щось позитивне та оптимістично дивитися на життя в цілому. Бути вдячним за те, що є, тут і зараз, за ті події, які наповнюють нас радістю, за ті речі, які додають нам комфорту, за чудових людей, з якими нам добре, за те, що ми живі і наше серце б'ється. Хіба це не прекрасно? Це додає нам сили і впевненості рухатися далі.
Практикуємо медитацію, бо саме вона дозволяє заспокоїти тіло і розум, звільнитися від непотрібних думок і зосередитися на своєму подиху, відчуттях, почуттях, емоціях та думках. Медитувати можна у будь-який час та у будь-якому місці. Просто вибираємо тихе місце, де нас не будуть відволікати. Можна увімкнути спокійну музику чи запалити свічки. Будьмо творцем своєї реальності та приймаємо життя таким, яким воно є. І одночасно усвідомлено формуємо свій стан. Спробуємо відпустити сумніви та відкрити своє серце, щоб побачити, як дивовижна сила всередині нас починає змінювати весь світ довкола.